Як збрехав радник глави Офісу президента Андрія Єрмака Михайло Подоляк, або якщо він не збрехав, то тоді він випадково викрив брехню Володимира Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати, ви знаєте, такі абсолютно очевидні висновки, до яких би прийшли українці, причому мільйони українців, якби задавали собі очевидні запитання. І так, власне, суть новини. Президент України Володимир Зеленський має йти на свій другий термін. Про це заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі телеканалу Freedom. Він глибоко всередині війни і розуміє, як із неї виходити. Моя позиція залишається незмінною, Зеленський має йти на другий термін. За словами Подоляка, Зеленський вже довів свою ефективність в зовнішній політиці та може забезпечити консолідацію партнерської підтримки для відновлення країни після війни. Ось таке повідомлення. А тепер просто беремо і співставляємо те, що було очевидним, озвученим в публічному просторі. Володимир Зеленський постійно наголошує, що він дуже любить українську конституцію, можливо, в усіх позах, і каже, що під час, за Конституцією вибори під час війни неможливі. І наголошує, що вибори відбудуться відразу після війни. Так? Ну, він же ж наголошує. А тепер Подоляк. Він глибоко всередині війни і розуміє, як із неї виходити. Моя позиція незмінна, Зеленський має йти на другий термін. Тобто, Зеленський має йти на другий термін, тому що він розуміє, як виходити із війни, бо він глибоко в війні. І це незмінна позиція Михайла Подоляка. Незмінна – це також важливе слово. Чому? Тому що виходить, що поки Володимир Олександрович всьому світові і всім українцям розповідає, що вибори в Україні неможливі, Михайло Подоляк незмінно вважає, що а, Володимир Олександрович му- мусить йти на другий термін, ну бо більше нема кому. І як же ж нещасні українці можуть вижити без Володимира Зеленського? Ну просто ніяк. І в двадцять другому році не вистояли б, якби не Зеленський. Чи, чи навпаки, вистояли б і готувалися б, якби не Зеленський. Ну, це деталі. Ці деталі не настільки важливі. І я от задаю собі питання, чому? А чому Михайло Подоляк каже те, що суперечить словам Володимира Зеленського? Знаєте, Андрій Борисович Єрмак, глава Офісу президента, це дуже високоповажна людина. А він же ж був в свій час навіть помічником народного депутата Ельбруса Тедеєва, олімпійського чемпіона і за сумісництвом кримінального авторитета.
Такі поважні люди не можуть брехати в принципі. І в своїй команді вони тримають також дуже-дуже поважних людей. Серед тих дуже поважних людей це Татаров, права рука Захарченка, міністра внутрішніх справ Януковича, отого, який відповідальний за розстріли на Майдані, який зрадив Україну, який на Московії там якусь посаду потім отримав, і купу грошей туди вивіз і так далі. Ну це ж також дуже поважна людина. І Михайло Подоляк, улюблений журналіст Януковича. Він же ж не може брехати. Чому улюблений журналіст Януковича? Тому що в свій час саме Михайло Подоляк був допущений до святая святих, до страусів, які Янукович розводив в Межигір'ї, як казав, ну самі прийшли, <laughs> звідки взялися? Ну якось так, самі прийшли. А, ну і не тільки до страусів, навіть до пеньків, по яких кожного ранку Віктор Федорович скакав, Михайло Подоляк був допущений. Ви розумієте, який це рівень довіри, який це рівень поваги до людини? Я от собі думаю, ну хіба ця людина може брехати в ефірі державного телебачення на аудиторію там сотні тисяч, мільйони українців? Боже, як би було добре, якби не дивилися того зеленого ефіру чи цього телеканалу «Дом», який просто насичений брехливою пропагандою. Але ну він же ж не може брехати. Але якщо він не може брехати, то виходить, що Володимир Олександрович збрехав. Тому що вибори, значить, готуються. І, можливо, не випадково Це Ве Ка виділяє гроші на купівлю бюлетенів. І, можливо, не випадково видання The Economist поширило чергове московське ІПСО, що найбільш ймовірно, що вибори відбудуться в кінці літа цього року. Це те саме видання The Economist, яке належить до найпотужнішого глобалістичного пулу і таке, ну, достатньо стратегічне, я б сказав, не належить до жовтої преси. І воно першим в свій час писало про конфлікт Залужного і Зеленського. І це тоді сказали, що це московське ІПСО. Воно першим писало, що Залужного буде відставлено. І так і сталося. Але там також писали, що це московське ІПСО. В тому числі і всі радники Офісу президента розповідали, що це московське ІПСО. І я от не можу зрозуміти, чи це такі поважні люди брешуть? Невже вони можуть нам брехати? Ну це ж під час війни мільйонам українців, які з надією дивляться на Володимира Олександровича, щоб він пішов на другий термін. Чи з надією дивляться незрозуміло куди, але надіються, що в Україні буде наведено лад. І всі зрадники будуть притягнуті до відповідальності. І внутрішній ворог у вигляді кланово-олігархічної системи буде знищений. І буде побудована інша система управління України. І ми будемо жити не в теперішній Україні, а в Україні майбутнього, в якій будуть створені суверенні фонди, які будуть наповнюватися від використання всіх наших надр без винятку. Влада буде дбати про інтереси українського народу, про те, щоб ми вилізли з демографічної катастрофи і почали народжувати більше дітей.
Про те, щоб завдяки тому, що гроші будуть з'являтися із ренти, з використання нашого економічного багатства, зможе працювати національний протекціонізм над нашими системами виробництва, не будуть душити малий та середній бізнес. А в руках українців, особливо тих, які дотичні були до оборони України, буде зброя, тому що вільні люди мають зброю. Який із варіантів оберете ви? Це ж дуже просто. І все залежить від нас, від нашої організованості. Наші вороги організовані, високоорганізовані, підкріплені грошима, створили свої ЗМІ на ті, на ті ж самі гроші, вкрадені в нас з вами. А що ми створили за тридцять з лишнім років? Свого, такого ж питомо українського, яке б захищало інтереси українців. Не олігархів, не глобалістів, само собою, не московської агентури, найочевиднішого ворога, на якому всі акцентують увагу, але це очевидний ворог. І він очевидним був ще давним-давно, тільки тоді, коли ми про це говорили, ну, не хотіли чути, казали, та то все маргінали, то якісь неадекватні націоналісти. І всі ті самі люди, які про це казали, зараз стали такими ура-патріотами. Так само, як і хто в дві тисячі дев'ятнадцятому році казали, какая разница, сойдемся где-то посередине, зараз стали майже героями війни. Чи можна таке допускати? Ось такий мій коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.